Привіт, це «Вікенд нової музики», і сьогодні говоримо з Айрін. Як це бути інді-артисткою в Україні, де брати гроші, і, можливо, треба працювати на декількох роботах. А найголовніше, яка мрія і суперсила у тієї дівчини, яка пише дуже ніжні пісні. Дивіться далі. Айрін, привіт!
Всім привіт!
Радий тебе бачити і вітаю з прем'єрою, яка невдовзі відбудеться на Радіо Промінь.
Дуже дякую!
Скажи, будь ласка, назва твого треку – це «Наша тиша». Яка історія в ньому захована?
Насправді тут є декілька моментів, які мене сподвинули до того, щоб створити цей трек. Перший – це коли я потрапила під зливу у серпні зі своєю подругою. Ми стояли в повній тиші в Київській області і просто кайфували від того, що ніби всі твоя тривожність, весь твій сум, він просто змивається з дощем, і ти відчуваєш себе комфортно. І я така: вау, ми на півшляху до її дому, тут повна тиша. І це якось просто дало мені оцей поштовх, що мені хочеться щось написати, таке дуже комфортне, спокійне, під гітару, мінімалістичне, щоб я могла послухати під таку зливу цю пісню.
А як ти взагалі розумієш от той момент, коли з людиною вже, знаєш, можна не говорити, і це не про небайдужість якусь або байдужість взагалі, а про те, що це максимальна довіра між вами?
Це відчуття. Мені здається, тобі треба опинитися в цій ситуації, тобі треба опинитися в цій тиші, відчути, що ти можеш нічого не казати, відчувати себе комфортно, і тільки тоді ти зрозумієш.
В тебе є якийсь портрет людей, яким ти писала цю пісню, чи це все ж таки такий портрет відчуття?
Це не портрет, це більше така присвята до моїх друзів, таке зізнання в любові до них, нагадування про те, що ви для мене такі люди. Всі, хто <laughs> відноситься до цього списку, я всім відіслала окремо, показала, сказала, це тобі.
А взагалі для тебе тиша – це про комфорт, чи це такий виклик? Знаєш, от тобі завжди легко мовчати із близькими?
Да, з близькими дуже легко. Буває, що з чужими людьми не так прикольно і приємно, але буває, що ти зможеш зустрітися з людиною в перший раз і відчути, що реально тиша може бути комфортною, і це як таке, типа, зерно, яке заклалось у відчуття того, що, можливо, потенційно ця людина буде близькою.
Чи аналізувала ти, от, що допомогло тобі навчитися бути з собою наодинці і не тікати в шум?
О, мені здається, що я прям дуже сильно відчула такий скачок в цьому всьому, коли був ковід, тому що не було конекшену з людьми нормального, і все, що я могла робити, це виходити в парк, який був навпроти мого дому, гуляти там сама, сидіти сама вдома. І коли ти залишаєшся так от наодинці, ти починаєш розуміти себе більше і починаєш розуміти, що насправді мені прикольно з самою собою, насправді і мені весело, і мені буває і сумно, я можу сама себе якось втішити, тому мені не особливо потрібен хтось поруч постійно, я навпаки люблю так перезаряджатись, посидіти вдома, нічого не робити, ні з ким не розмовляти, тому що я дуже активно спілкуюся з людьми багато, про музику, про якісь свої справи, я вчу вокалу, тому це постійна комунікація з людьми, і мені треба ця тиша.
Тебе не лякає колись цей момент усвідомлення «я люблю тишу»?
Ні. А у пісні звучить, що все криється в деталях, так? У краплях, у повітрі, в тиші. Як ти ловиш ці деталі у своєму житті? Вони приходять самостійно якось, чи їх треба вміти помічати?
Я думаю, що я цьому ніколи не вчилась, але я думаю, що цьому можна навчитись, як мінімум просто гуляти поруч зі мною йти, тому що я та людина, яка буде йти і казати: «Боже, як красиво зараз сонце впало на оце дерево, подивись, як там переливається листя». Ну, коротше, я просто помічаю це завжди з дитинства. Я така трішечки гіперактивна в цьому плані, що я постійно щось помічаю, фоткаю. Я та сама, хто буде ходити з камери, все знімати, все просто документувати, а потім робити з цього відео, якісь фільми і так далі.
А зараз за декілька секунд почуємо прем'єру. А якби в тебе була можливість нашим слухачам, слухачкам або взагалі людям, які ще не чули її, сказати декілька слів прев'ю перед цією піснею, що б ти хотіла сказати?
«Наша тиша» — це пісня, яка буде заспокоювати вашу душу, яка нагадає вам про близьких, за якими ви сумуєте, яких ви любите, з якими ваша тиша тільки ваша.
Ти зараз інді-артистка. Що для тебе означає це на практиці? У чому свобода, а можливо в чомусь є складність?
Свобода в усьому, напевно, <laughs> тому що мене ніхто ні в чому не обмежує в моїх якихось рішеннях, в піснях, в тому, як я маю написати, що я маю написати, про що я маю говорити, в тому, як це має звучати. Абсолютно все це я роблю сама зі своїми друзями, там, з класними саундпродами, з музикантами. Але і при всьому цьому, ну, грошей та нема. <laughs> Гроші теж це справа, яку ти якби оформлюєш для себе сам. Тому треба працювати на двох роботах.
А чи буває так, що от на створення музики йде більше грошей і сил, ніж вона приносить у відповідь? І як ти тоді знаходиш ресурс?
<laughs> Звісно, це приносить набагато менше, ніж я вкладаю, але я дивлюсь на це як вклад в майбутнє, да, в якийсь розвиток свій, в те, щоб зробити собі якусь репутацію, ім'я, зробити навколо себе якийсь такий свій маленький всесвіт, в який зможуть зануритись. Тому що, ну, я люблю там всяких різних артистів великих, да, які там в USA, там, я знаю, там навіть та Сабріна Карпентер. Я дивилась її ще з Діснея, і я знаю, що там не дуже класні пісні були. І зараз це рівень, але до нього треба було дорости. І тому я дивлюсь на це як на шлях, до якого просто треба дійти.
А ти часто оглядаєшся на інших артистів? Бо привідкрию зараз, Айрін, коли прийшла в студію, почула в нас трек, який звучав в ефірі, каже, що це за пісня? Так, дайте мені цю пісню.
Я дивлюся всі новинки, я дивлюся якісь огляди там, да, і від «Звучить» подкаст, і від Нагорняка, і мені просто цікаво, да, дивитися, що виходить і у моїх знайомих, тому що дуже багато артистів. А так я почула просто пісню, яку зробив саундпрод мій друг Jazz 51, і я така: я чую, я знаю, це почерк, це пісня, але я не знаю, хто співає, а потім згадала.
Ти вже привідкрила, що треба працювати на двох роботах. Чим ти заробляєш на життя, коли не виступаєш і не пишеш музику?
Ну, по-перше, я графічний дизайнер, я на нього вчилась, в мене є освіта, вот. Тому я якби фрілансом працюю графічним дизайнером. А ще також part-time я працюю викладачем вокалу. Отак от. Записуйтесь. <laughs>
Серйозна людина. <laughs> Знаєш, попри всю рутину, втомленість або нестабільність, що конкретно тебе от радує в цьому шляху настільки, що ти не уявляєш себе і своє життя без музики?
Я думаю, що, по-перше, це фідбек від оточуючих, коли я розумію, що ця пісня реально допомогла, вона зробила якийсь такий оклик в твоєму серці, тому що коли мені пишуть і кажуть, що от я послухала пісню «Слід», і вона допомогла мені сьогодні просто пройти цей день, ну це все, це 100% мене купляє продовжувати далі. Поміж цього, я думаю, що це просто якесь внутрішнє відчуття, яке було з дитинства, яке було зі мною завжди, тому що, ну, не було дуже супорту в плані продовжувати музику, але був дуже супорт мене в плані як людини, да, яка я людина. І я завжди там, типу, як мала показувала всім, ой, я пісеньку написала, ще, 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 ще щось. І я завжди просто знала, що це буде от велика частина мого життя. Не було просто навіть іншої думки.
А ти пам'ятаєш якийсь ключовий фідбек, який був в твоєму житті, можливо, якийсь коментар чи від якої людини, що змінило кардинально?
Кардинально, не знаю. Мені здається, що або це було дуже-дуже давно, коли я була мала, тому що я співала прям з дитсадка. Мені здається, що всі вчителя музики помічали в школах, там я міняла школи, там ще щось, вони завжди такі, а що я чую, що вона що так класно співає, а ну йди сюди. От, і тому це завжди воно якось так підштовхувало, підштовхувало, і я просто, не знаю, завжди воно було таке.
Зараз спробуємо з тобою познайомитися ще в динамічнішому форматі. Я пропоную тобі бліц на одну хвилину. Прохання до тебе відповідати коротко, а може і ні, тут вже як вийде. То готова?
Yes.
То поїхали. Скажи чесно, який звук любиш найбільше?
Тишу іноді люблю найбільше.
Останнє повідомлення, яке варто було не надсилати.
Мамі сказала, що я щось розбила.
З ким хотіла б помовчати в одній кімнаті?
З моєю подружкою Катєю, яка сьогодні зі мною тут.
Який звук ти б назвала домашнім?
Собака лає.
А тиша, яку ти запам'ятала найбільше?
Я думаю, що це тиша от влітку нещодавно була, коли ми були на морі з моєю подружкою, сиділи в неї на причалі, і це був просто шум, прибой, вітер, ми мовчимо, кайф.
Яку фразу ти хотіла б, щоб тобі хтось сказав, але без слів?
Без слів. Я думаю, що завжди по очам видно, що хтось тебе любить.
Хто в тебе асоціюється із тишею і чому?
З тишею в мене асоціюються близькі люди і асоціюється, напевно, моя Одеса, я не знаю.
І наостанок скажи чесно, останній побутовий момент, про який ти хотіла б заспівати пісню.
Я думаю, що я б хотіла заспівати про тривожність. Це побутова штука, вона кожен день знову.
Знаєш, а якщо говорити про тривожність, от тиша часто навіває ці сумніви, які приходять до нас. Який сумнів ти навчилася вже не слухати в тиші і не чути?
Давай так, я намагаюсь навчити себе не чути якісь погані слова про себе, да? Щось, що я кажу собі, де я себе демотивую або знецінюю. От я прям вчусь, я прям намагаюсь, коли тільки я починаю щось таке, я така, ти найкраща, ти супер, ти в тебе це вийде.
А в тебе є щось таке, в що ти віриш, свято віриш, навіть якщо розумієш, що це трохи наївно?
Я думаю, що в добро в людях. Ну таке, знаєш, не просто якесь загально усвідомлене добро, а в те, що якісь деталі, які ти робиш, вони просто створюють навколо нас оцю атмосферу того, що вау, заради цього жити варто. Всі, хто роблять там якісь маленькі донати, всі, хто допомагають людям, навіть там якась маленька допомога в метро, я не знаю, допомогти бабушці там донести цю її сумку чи ще щось таке. Люди просто можуть пройти повз. І коли я бачу, що хтось відкликається раніше, ніж вже йду я, то я така, фух, слава Богу, втрата в людство, вона нема втрати в людство, моя віра є. <laughs> От.
Якби ти, як інді-артистка, мала можливість замовити собі якусь суперсилу, що б це була за суперсила тоді?
Блін. Суперсила? Просто вообще будь-яка.
Будь-яка. Не обмежуй себе.
Хорошо. Коротше, я вообще geek, я люблю MARVEL, тому в мене дуже багато зараз в голові різних супергероїв, і я думаю, що моя найулюбленіша — це Ванда. От, і я думаю, що це Scarlet Witch. Я б хотіла її силу, я б хотіла просто змінювати типу, матерію, реальність навколо себе так, як я хочу, і мені пофіг, що вона не справжня.
Все буде серйозно, знаєш, як хочу, так і буде вона. А вже стартував сезон Різдвяних свят, тому ми так, знаєш, казково вже почали і говорити про це. Зазвичай ми підбиваємо підсумки року та в цей період і будуємо якісь собі плани. Яким для тебе був цей рік? І от які би, можливо, ти вже зараз підсумки вписала в свій список про цей рік? Що ти вважаєш найкращим досягненням?
По-перше, як би описала цей рік, я думаю, що це якийсь пошук себе, своєї творчості, якогось вектору руху, куди я хочу рухатись далі, що я хочу далі робити. Тому що я насправді зробила дуже різні пісні в цьому році. Вони були і R&B-шні, вони були і дуже dance, поп з бедворсом, вони були спокійні під гітару. Тому я така, вау, що я хочу, що я хочу, я пробую все. І тому це якийсь такий, да, рік випробувань для себе і пошуків своїх орієнтирів. Я думаю, що саме прикольне, що можна підбити, це те, що нарешті я почала відчувати якусь впевненість в тому, що я роблю. Відчувати, для чого я це роблю, і, так сказати, розуміти, що є якісь правила гри, по яким треба грати.
А якщо говорити про 26-й рік, це список бажань, їх можна зараз формувати, можливо, ти вже ж про щось думала, що би хотілося собі записати в 26-й рік як обов'язкове для реалізації?
Дуже би хотілося виступити, зробити якийсь сольний концерт, такий, ну, я можу сказати, що супермасштабний, да, не палац спорту, але щось таке своє, прикольне, камерне, навіть якомусь там маленькому хвильовому чи щось таке. І дуже хочеться випустити міні-альбом. От.
Не палац, це що, ти сама себе обмежуєш зараз, чи...
Це об'єкт, ну, типа, я дивлюсь на це все дуже раціонально і розумію, що тільки якщо, може, в мене щось стрільне дуже, ну, так прям, пам, і я така, вау, все, супер, я супер-мега-звізда. Ну, тільки тоді палац.
А поки що все раціонально і для того, щоб воно в 26-му обов'язково виконалося.
Конечно. Да.
Дякую тобі за цю розмову, за те, що сьогодні прийшла презентувати свою пісню. Друзі, нагадаю, що пісня вже є на всіх стримінгових платформах, тож маєте можливість почути її, додати собі у плейліст. Наостанок декілька слів слухачам і слухачкам, які нас зараз слухають.
Да. Я бажаю вам всім знайти людину, з якою ваша тиша буде дуже комфортною, з якою ви будете почуватися на всі відсотки собою. І бажаю вам приємного прослуховування, щоб я потрапила до вас в плейлисти. Всім привіт! Це Айрін. Підписуйтесь на канал Радіо Промінь, тому що тут дуже багато цікавого. Тут є я, тут є багато різних артистів. Залишайте коменти та підписуйтесь.